Burası Helin'in odası.
У цю кімнату Ніхат Палантьокен майже не входив з тих пір, як 4 місяці тому його доньку вбили.
Yatağıdır. Bu bilgisayarı, masasıydı.
Письмовий стіл, ліжко, дзеркало – все залишилося, як було за її життя.
Burada zaten aynasıydı.
Хелін мала от-от розпочати навчання в університеті.
Şeyler var. Diploması alıp evin başörtüsünün altına çeker.
Я так радів, думаючи, що колись зможу повісити її диплом в рамку, але тепер це вже неможливо.
17-річну дівчину застрелили у жовтні, коли вона поверталася додому. Це зробив її знайомий, з яким вона відмовилася зустрічатись. Він застосував зброю, звичне явище у Туреччині. Відтоді батько дівчини неодноразово звертався до відповідних установ із закликом зробити суворішим законодавство щодо володіння зброєю.
Benim asıl talebim
Я вимагаю щонайменше вилучити з обігу велику кількість нелегальної зброї.
satılan ruhsatsız silahların geri toplanmasıdır. Hakkı buydu.
Це врятує багато людських життів, тому що ця зброя здебільшого перебуває на руках у душевнохворих та людей з низькою освітою.
Yani bunlar geri toplanmadığı sürece daha böyle çok yaşanır. Çünkü zihniyet bozuk, eğitim eksik.
Ніхат Паландюкен швидко знаходить місце вбивства його доньки. Сліди пострілів, наче у зоні війни, вказують шлях убивці. Нападник кілька разів стріляв в беззахисну жертву з напівавтоматичної рушниці. Вбивцю впіймали, а от продавця нелегальної зброї відпустили.
Yani bugün bu namlu bana döndü. Yarın herhangi birine döner.
Завтра і я можу наразитися на кулю, або хтось інший, якщо так триватиме й далі.
Yine biri duyduğu zaman yine içimiz yanar. Bir vicdan olarak, bir insan olarak yine içimiz yanar.
Цьому слід покласти край. Я не побажаю комусь пережити те, що довелось мені.
Tek emellimiz bir daha kimse yaşanmasın.
Я втратив дитину.
Yani benim evladım gitti, başkasının evladı gitmeyin.
Цього достатньо.
Bir helin daha ölmesin.
Жертви стрілянини в Туреччині є майже щодня. Однокласники Хелін шоковані її вбивством, але не особливо здивовані. Стати власником вогнепальної зброї в Туреччині не проблема.
Це дуже просто, можна замовити просто по інтернету, і його доставлять прямо до дверей. Неймовірно.
Продаж зброї через інтернет заборонений, але молодих дівчат та жінок це не дуже заспокоює, адже саме вони переважно стають жертвами збройних злочинів з боку чоловіків.
Korkuyoruz tabii ki de. Yani her geçtiğimizde hatırlıyoruz o anı, o gözümüzün önünde olan bir olay sonuçta.
Авжеж, ми боїмося. Щодня це перехрестя нагадує нам про небезпеку.
За оцінками експертів, у Туреччині 20-25 мільйонів одиниць нелегальної вогнепальної зброї на руках. Від неї гинуть у середньому п'ятеро людей щодня через вбивство, нещасні випадки або самогубство. Протистояти цьому намагаються активісти національної кампанії проти зброї. Тим не менше, за минулий рік кількість вогнепальної зброї в побуті зросла на 5 мільйонів одиниць.
Her vatandaş silah alabilir.
Одна з причин у тому, що придбання ліцензії на зброю дуже спростилося.
Mevzuat kolaylaştı. Son 10 yılda Türkiye'de maalesef güvenlik problemi.
Достатньо лише довідки про несудимість та медичної довідки.
Üstü örtülü ciddi düzeyde bir asayiş problemi.
Ще один фактор – протягом останніх 10 років рівень криміналу і політичної нестабільності в країні зріс.
Cezai karşılığı da maalesef yani ruhsatsız veya havaya ateş etmek çok büyük suç değil.
І нарешті сприяє поширенню зброї ще й те, що штраф за нелегальне володіння зброєю занадто малий.
Peş peşe mermilerini atabilirsiniz.
Тим часом у продавців зброї своя точка зору. Фатіх Яндім вважає, що заборона зброї не зменшить кількість жертв.
TL'den başlıyor. Çok yukarı kadar silahın legal silahın önünü açıp insanların silahlanmasını kontrol altına ve denetim altına almak silahlarla gelen ölümleri kesinlikle azaltacak.
Варто зробити ще простішим легальне придбання зброї. Тоді озброєння населення буде під контролем країни і число жертв зменшиться. Адже злочинці розумітимуть, що їх можуть швидко вичислити за зареєстрованою зброєю.
Çünkü silahlarla gelen ölümlerin ilk sebebi kullanan kişinin silahının
Ніхат Палантюкен щодня відвідує кладовище, де похована його старша донька. Одна з 2000 жертв вогнепальної зброї за минулий рік. Ніхат Палантюкен хоче продовжити боротьбу за заборону зброї в Туреччині. Він вважає це своїм боргом перед донькою.